Більше нічого я докрафчувати собі не буду. Ніякого залізного меча. Нічого остального! Я любого моба вб'ю з одного удару. Ну, любого звичайного. Такого, як ось оцей кріпер, наприклад, візьму кайлом, вдарю, він помер. <laughs> Ха-ха. Я, до речі, не знав, що я можу кайлом убити кріпера. <laughs> Але я його не боюсь взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, ти що так бахнув жорстко? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті. Але найголовніше те, що чим більше у нас буде рівень, тим більше ми будемо мати сили. Як це буде працювати, якщо чесно, до кінця я не знаю, проте я бачу там портал зруйнований і let's go прям відразу туди. Можливо, ми там знайдемо якісь прикольні шмоточки. І, в общем-то, найголовніша наша ціль — це просто получати дуже багато досвіду, вбивати дуже багато мобів, отримувати купу-купу різних шмоток прикольних. Прокляття втрати. А, ну хоча б зняти можна, хух, слава Богу. От. І що з цього вийде, ми обов'язково сьогодні перевіримо. Але я би хотів відразу попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайдена і долучитись до телеграм-каналу, тому що саме туди я закину цей мод. А поки що ми біжимо, добуваємо трішечки дерева, взагалі капельку, для того, щоб скрафтити собі сокиру і винести ось цю овечку. Хе-хе-хе. Так, let's go. Трішечки дерева сюди, сюди, дерев'яний верстак, палочки і сокира готова. Забираємо цей верстак і біжимо валити овечок, тому що уже на другому рівні, наскільки я знаю, я отримаю перший ефект сили. А там уже далі легше, легше і легше. І я буду з кулака вже всіх виносити. І цікаво, наскільки швидко я зможу здолати всіх босів Майнкрафту. Тому що, в принципі, сила велика — це супер. Так, мені потрібен другий рівень. У мене вже є перший, і це супер класно. Так, овечка, йди сюди, бемк. Поки що ефекта сили я не бачу. Поки що я ще не сильний. Поки що я ще найзвичайний чувачок, який хоче стати наймогутнішим в цьому світі. Свинка, йди сюди. Опа, другий рівень і сила 2 в мене з'явилася. Сюди. Я настільки сильний, що я буду їсти сиру баранину. <laughs> Так, в общем-то, в цілому, найголовніша наша ціль — це знайти село. Тому що, якби не село, то... Що? <laughs> Що за прикол? Так, корівка, йди сюди, і ти йди сюди, і ти йди сюди. Проте вже досвіду з вас не так багато і капає, хоча ще трішечки, трішечки приходить. Так, в селі у нас є хто? Правильно, у нас є голем, з якого ми зробимо зараз залізне кайло, а вже з залізного кайла щось ми то точно придумаємо. Так, все тут у нас максимально красиво, максимально класно, але голем ось до. Так, а ну голем, поки що у мене сила 2. І ти знаєш, я би хотів тебе попробувати завалити без стовба, якого я строю кожного разу для того, щоб тебе завалити. І для того, щоб попробувати, ну, уже точно, як пацан тебе винести, мені потрібно що? Мені потрібно трошечки підрости і трошечки більшого рівня мати. Так, третій є, це вже хорошо. Як я розумію, на четвертому я буду мати ще більше сили. Проте ще й пішов дощ. Халепа. Потрібно зараз буде поспати. Але я не цукровий, я не розтану, тому байдуже. Мені потрібно найголовніше — це великий рівень, щоб моя сила стала ще більшою. І я попробував завалити голема без стовба.
Так, котиків вбивати не буду, селян теж. Проте тут є вугілля, але в мене нема кайла хорошого, щоб його добути. Де в мене вообще будь-якого кайла нема, тому ми винесемо хоча б тільки курочок. А ну йди сюди, курча. Опа, четвертий рівень, сила номер 3, але сокира майже зломана. Давайте зробимо собі зараз ще одну. Бемк, бемк, бемк. Все, ще одна сокира є. Заберемо зараз трішечки, зовсім капельку дерева, щоб потім можна було щось скрафтити толкове. І погнали валити голема. Голем, йди до мене. Друже, чи ти вже мені не друг, я й не знаю. Мені потрібно щось похавати буде, а то він мене може зараз так розвалити жорстко. А, голем. Зараз я підійду до тебе. Як я прийду, ти й ляжеш сразу, а? А ну. На! <laughs> На ще! І ще! Ой-ой-ой, тихо, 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 Сань, регенься, регенься відразу. Ну, <laughs> що хочеться сказати. Голем не такий простий хлопак. Була б у мене дійсно броня, я би його виніс на easy. Але без броні прям, ну, не прикольно, та? Ой-ой-ой, все, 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 голем, ні. Потім, наступного разу, я вже тебе винесу без оцеї штуки. Але зараз це взагалі не варіант. Взагалі не варік. Так, бемк, залізне кайло сюди. Через те, що в мене є така велика сила, мені потрібно не сокирою вбивати всіх, мені потрібно вбивати всіх мечем. Мені писали в коментарях, колись я вже проти зомбаків був з великою силою, і там мені сказали: Сань, не треба валити сокирою, тому що сокира валить тільки одного, а меч вале всіх по радіусу. Тому, опа, непогано. Яблучко сюди на базу. Тому зараз ми будемо реально перевіряти свою силу на всіх інших мобах. Але перед цим скрафтимо собі хоча б якийсь кам'яний меч. Сюди. Ух, ти що, з ума зійшов? А ну пішов звідси. Ха-ха, прикинь, напав на мене, поки я крафтив. А я хотів скрафтити собі кам'яну сокиру, щоб дерево добувати швидше. Моя головна ціль — це попробувати побивати всіх босів з мінімальною кількістю броні. В принципі, зараз у мене є просто золоті чоботі, і я думаю, що залізний сет — це буде прям максимум. Максимум, який не можна робити більшим. Типу, ну, чисто отако, залізний сет, ніяких діамантових обладунків. Меч буде кам'яним до кінця гри. Більше нічого я докрафчувати собі не буду. Ніякого залізного меча. Нічого остального! От скажи, Сань, от чому ти такий дурачок? От чому ти сказав, що... А я... Мене сила пропала! Сили нема! Опа, з'явилась, з'явилась, з'явилась сила! А ну, Санчоус, хілься! Треба валити зомбаків! Бемк! Залізо випало, непогано. Скелет, іди сюди на базу! Бемк, тебе теж! І тебе теж. У мене, до речі, вже сила четвертого рівня. Це прям щось вообще потужне. Цікаво, коли я вже зможу валити зомбаків? Ну, не то, що зомбаків, бо зомбаків я, напевно, вже з першого удару можу. А ні, з першого ще не можу. Це коли пригаю, то да. Коли пригаю, то ваншотю. Але це ще єрунда. Мені треба прям валити боса. І наскільки я знаю, найлегшим босом в ігрі все ж таки є візер. Візер. Щоб скрафтити візера, точніше заспавнити його, мені потрібні голови скелетів-висушувачів. До речі, скелети-висушувачі теж такі сильні пацани, яких дуже багато хп, і вони є достатньо потужними хлопцями. Проте зараз мені треба розвалити оцих всіх. Отако, отако. Головне не Забувати за мої сердечки, тому що сердечки — це те, що в мене закінчується і закінчується досить швидко. Так, тут скелет по кріперу валить, це хорошо. Ще одного кріпера ми виносимо, ще одного теж, тебе теж. Одне сердечко. Все, валим, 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 Саня, Саня. Там є скелет, скелет має застрелити мене. Тихо, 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 поїж, бо може бути халепа. Конкретна. А вас треба розібратись з вами, щоб не було халепи. Так, скелет, я йду до тебе. Опа, сюди, на базу, і можна поспати, да? А ну, селян, іди в баню, Саня хоче спать. Ух, доброго ранку, 11 рівень, сила 6 рівня в мене зараз. Я щось і навіть не подивився на те, яка в мене сила. Ха-ха, шостий рівень сили, я в шоці. З такою силою це реально. Ну, Майнкрафт буде пройти дуже легко. Проте знову дощ! Я коняку з одного удару вбив, в неї ж хп багато. Так, мені по факту зараз потрібно просто спуститися в печеру, добути трішечки заліза. Я бачив вугілля десь тут. Опа, є воно. Тут ще нижче можна спуститись. Ой-ой-ой, куди Саня забрів? Куди ти зайшов? Зараз може бути халепа. Зараз може бути халепа, потрібно швидесенько зробити собі двері. Бо без дверей можна прям втонути. Дуже легко. Дуже легко, прям як зараз. Опа. Хух, живем, живем, живем. Їмо і шукаємо залізо. Я сподіваюся, що залізо десь тут є. Залізо, ти де? Санчоус тебе шукає, проте не може знайти. Але чую зомбака там збоку десь. Десь тут є зомбачок, а де він саме, я й не знаю. Опа, куди прийшов? Одна халепа, що я залізо знайшов, і це супер. Але що я смолоскипи не скрафтив і не забрав в селі смолоскипи. Беремо в другу руку і все, ми все бачимо. Вугілля трішечки беремо, залізо теж. Ми прям реально квартиру побудували, дивіться. <laughs> Ось, о, захід в квартиру, нормальний такий. Опа, ще залізо сюди на базу. Так уже нема що хавати, зомбачки тут є. Я без броні. Може бути габела, може бути шок. Броня потрібна проти візера по-любому. І візера потрібно буде спавнити десь в печері, щоб він не наніс великої шкоди мені. Тому що якщо він буде літати просто вище мене, то я, звісно, його не зможу завалити з меча. Проте в таких печерах мені супер easy. Я взагалі тут можу не паритись. Я любого моба вб'ю з одного удару. Ну, любого звичайного. Такого, як ось оцей кріпер, наприклад, візьму кайлом, вдарю, він помер. <laughs> Ха-ха. Я, до речі, не знав, що я можу кайлом убити кріпера. <laughs> Так, ладно, 14 заліза є, мені треба 3 на відро, а остальне трішечки на броню. В принципі, весь сет броні можна навіть не крафтити. Опа, пішов геть, і ти теж. І можна повертатися на поверхню. Найголовніше те, що я заспавнився біля села, можу похавати спокійно сіна, і мені буде чітко. Так, в мене сіно нормально. О, у мене сіна багато. Так, погнали, в принципі. Так, там джунглі, це не в ту сторону мені треба. Мені треба в ту сторону, звідки я прийшов. Десь он в ту. І там є озеро лави. Якраз за допомогою цього озера лави я зможу спокійно на ізічах собі зробити портал в пекло. Так, братва, десь в цій стороні повинна бути лава, десь тут я плюс-мінус і заспавнився. А ну, лава? Лава є. Фух. Сюди. Так, лопата мені не треба. Крафтимо собі пічку. Бемк, швидесенько. Жарим собі залізо і все супер класно. А поки що можна взяти, зробити собі невеличку штуку під портал, щоб потім його на easy зробити. Так, залізо жариться. Давай ще один злиток, і я взагалі в ажурі буду. Опа, ще треба зробити хліба. Все, хліба в мене в натурі купа. <laughs> Ха-ха, можна не паритись за нього до кінця життя. Але треба набрати води. Сюди.
І погнали будувати портал. Мені треба в скелети висушувачі. І починаємо на ізічах просто брати, будувати портальчик. Все, води нема, але нічого страшного. Головне те, що є портал. Вода мені в пеклі все рівно не потрібна, а от портал потрібен. Ото я заспавнився, ото я заспавнився в єрунді. Такий біом я не люблю взагалі. Проте, тут є ендермен. А ну чи зможу я ендермена з одного валити? Ні, ендермена з одного удару я не виносю. Чуваки, ви мене взагалі боїтеся. А, вони мене троють, мене ж золоті чоботи. Хе-хе, хе-хе-хе. А що є, то є. Саню ніхто не трогає. Опа, бастіон! Оце тут мені треба перевірити свою силу, по-любому. Тому що в бастіоні є пігліни, які з сокирами, і в них багато дуже хп, і дуже великий damage. І цікаво, чи зможу я їх повалити взагалі. Мені би було досить-досить це цікаво. Проте для початку треба трохи блоків. Ну, 40, я думаю, мені вистачить. Бо я не думав, що я заспавнюсь прямо біля бастіона. В принципі, я можу просто брати, підійматись і не паритись. Залізти на самий верх, а вже зверху лізти нижче і нижче і нижче, да? По суті, Сань. О, ти попав, Санчоус! Ти попав! Оце прям було больно. Те, що в мене нема броні, це дуже відчувається. Дуже відчувається. Він мене раз ударив, аби він мене вдарив ще раз, я би просто помер. У мене вже сила 7. Надо тільки відрегенитись. А ну, хлопці, залізний меч, продуктивність. Чесно кажучи. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Сань, тихесенько, їж, наїдайся, малесенький. Ти ж і втік від мене взяв, от жук. А ну йди сюди. Опа! Ха-ха-ха! Гаст! Тихо, гаст! Тікаєм! Тікаєм! Іди сюди, Гастело! Гастело Чукчело! Я би спригнув і дав би тобі з меча, але я вмру просто, поки буду летіти вниз. Гастів не люблю. Гасти гамнюки. Так, треба підійматись знову. Тут їх ще й два. Тут ще й два гаста, боже. Так, заходимо знову. Там був залізний меч. В цілому, якщо я його візьму, то я ж його не крафтив, по суті. По суті, виходить, що я його не крафтив. По суті, виходить, що я його просто знайшов. Але чи чесно це? І в мене ще й нема дерева зробити верстак. Ой-ой-ой. Ще один заліз. Гострота 5. Ні, все, хлопці. Я вибачаюсь дуже сильно, але гостроту 5 ніхто не відміняв. Два удара, чувак помер. <laughs> Ха-ха, один удар, чувак помер. Сила 7 поки що така у мене є, точніше 8 чи 7, яка це сила, я й не знаю. Фух, тихо, тихо, Сань, їж. Треба, щоб була у мене гострота велика. Опа, оце Сані щас халепа буде, закриваємося і чекаємо, поки відрегенимось. В принципі, я думаю, можна вже вилазити. Саня трішечки відхилився, надо ще похавати. Так, хлопці, тут теж може бути лут, до речі. Опа, золоті наголінники. Одягаємо золоту броню. Золоте яблуко, нехай буде. Так, не ходи біля мене, бо я щас тебе теж винесу, поняв? Іди звідси вообще. А тобі байдуже! Твого друга завалили, тобі байдуже? Мені б не було байдуже. Так, ну в принципі це все нібито по луту, що тут може бути в цьому бастіоні. Тому можна звідси шурувати і йти до фортеці. Далеко, народ, йти не прийшлось. Фортеця тут як тут, проте потрібні блоки. Блоків прям взагалі нема. Блоків взагалі нема. От би в мене ще, помімо сили, та була ще якась квапливість чи що, щоб я тут ці блоки взагалі виносив на ізічах. Так, а як би то мені сюди донизу спуститись, так, щоб не сильно получити демеджу? Було би Дуже-дуже хорошо. Найти великий підйом, ну це десь тут, плюс-мінус я туди спригнути зможу. Без всяких проблем, проте потратю ХП я дуже багато. Ну, давай попробуємо ось сюди, поставимо блок під собою. Аби не цей блок! Аби я не поставив той блок, це був би шок, реально. Так, треба перекусити. Гаст! Іди геть, будь ласка. Але, в принципі, я вже регенюсь. Можна звідси пробувати валити. Пробувати валити і дуже швидко під обстрілами блейзів. Чи цих гастів. І блейзі теж скоро з'являться. Боже, ось і блейзи. Все, валим, буримося. Все, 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 Саню не трогайте. Страшна фортеця. Як же прикольно. До речі, яка в мене сила вже? 9-та. Сила номер 9. О, а ну йдіть сюди всі. Ідіть сюди всі, кому не ліньки. Саня прийшов. Саня хоч і без броні, але Саня вале добре. <laughs> Він прям реально виносить. Проте зараз треба буде нормально так пофармити цих приколістів. І висушувачів теж, ну, скелетів, щоб голову зафармити. Але так з кайфом я ще блейзів не фармив. Це прям реально чітко. Тут і дах ось до є стеля. І просто бий з одного удару, забирай їх, винось, та й все, не парся. Easy. Ха-ха, правда, палки не падають. Так, блейзи, не переймайтесь, все буде добре. Саня за вас попіклується. І, до речі, візер скелети теж, вас тут багато, можливо, з когось зараз вас випаде голова. Так, друзі, настав час валити першого боса, а саме візера. І що найголовніше, це те, що мені потрібно зараз повернутися назад до мого цього порталу, тому що я там залізо забув. А хоча в мене є 15, в принципі, я можу зараз спокійно скрафтити собі не хватаючи мені елементи броні, щоб все було прям максимально супер. Так, сюди. Мені потрібен нагрудник і шолом. Бемк. В принципі, такого мені вже вистачить. У мене сила 10. І силою 10, я не знаю, скільки йому потрібно буде ударів, ще й гострота 5, до речі. Так що це не шутки. Тоді погнали в печеру. Я думаю, в такому невеличкому тунельчику можна його спокійно спавнити. <laughs> Так, іди сюди. Бемк, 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 бемк. Тут ламаємо. А ти чо не спавнишся? А ти чо не спавнишся, друже? Тобі заважають блоки. Тобі заважають блоки, бро. Як це так? Як це так тобі можуть заважати блоки? <laughs> Я ж й криво поставив. <laughs> Ха-ха. Так, золоте яблуко взяти. Пісок душ. Череп. Все, візер заспавнився. Їмо яблуко. Обов'язково зараз він набереться сил, почне бігти до мене, ламати всі блоки. Але я його не боюсь взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, ти що так бахнув жорстко? Фух, Сань, поїж. Поїж, поїж тебе. Сила 10. Ти що, його боїшся, Сань? Не бійся, їм золоту моркву. Все, я погнав. На! На! Тримай на горіхи! Сюда біжи! Уху-ху-ху, як же швидко! Як же швидко, тихо, тихо, тільки не помри, не помри, не помри, не помри, не помри.
Ну, в общем, друзі, зірка Незеру добувається дуже легко. Проте наступний наш бос повинен бути хто? Напевно, якийсь Варден, тому що Ендер Дракона, я думаю, завалити максимально легко. Це ж, ну, чуть ли не найлегший бос в Майнкрафті Ендер Дракон. А от Варден — це реально потужний чувак. І чи зможе він мене пробити в цій броні? І чи встигне він мене пробити, якщо я почну його валити залізним мечем? Зараз ми це й перевіримо. Але ж як Варден спавниться? Де його потрібно знайти? Знаєте, як би Варден не спавнився, є одна велика халепа. Те, що я граю на тій версії, де Вардена ще нема. <laughs> Тому ми обов'язково повинні попробувати зайти і вбити Ендер Дракона все ж таки, тому що Вардена тупо тут не існує. Так, дракоша, куди ти тут приземлився? Куди ти приземлився взагалі? Ти знаєш, хто до тебе прийшов в гості? До тебе прийшов в гості Санчелус, який цим мечем. Вау! Ху-ху! Так, почекай, стріли є, нитки є, палки є. Лук зараз буде. Опа, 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 опа. Без лука взагалі ніяк. Але що ж поробиш? Шкода, що на лук сила не працює. Ну, дракон, з минулої нашої стички ти трішечки відрегенився, як я бачу. А, є ще кристал, йом. Обалдеть, як тебе зараз попробувати знищити того кристала? Так. Ідіть геть. <gasps> Я знаю, я знаю, я знаю як. Перлина на базу. Кидається перлина плюс-мінус. Ось так. Береться в руку блоки. Опа. І пішов Саня до гори, тільки треба поїсти, бо відра води я все ж таки не взяв. Опа, кристал є тут. Виносимо, стаємо. Так, і більше кристалів нема. Окей, і ти ще й втік. От жучара, от жучара. А ну йди сюди. Ладно, де моя лопата? Пішов я вниз. <gasps> Ой-ой-ой, ти там поламав нормально, друже. І ти приземляєшся, і мені треба бистро донизу спуститись якось. Максимально обережно, погнали! А, ти втік опять! Дракоха, ти що, геть дурак? Давай нормально з тобою поговоримо. Ти тільки спустись. Я зараз так на тобі силу перевірю. Давай, дракон, приземляйся вже. Ну, давай, давай, давай. Давай так, щоб ти мене тільки не підкинув. Ти вже там успокойся. Ти вообще йди звідси. Чо прийшов? Мені треба дракоха. Раз, два, три, чотири. Втік, куда? О, ти сцикун, о, ти сцикун. Засцянець. А ну, йди сюди. Та скільки можна по тобі з лука стріляти? Я хотів з меча. О, оце вже по-нашому, дракоха. Йди сюди, йди сюди. Що тобі в голову дати? Ой-ой-ой, ні-ні-ні, по голові ладно не буду, зі спини вдарю, то не біда. Раз, два, три, чотири, все! <laughs> Фух, в таких обладунках на ізічах ми змогли винести дракона. І це було супер легко. Це було супер легко, що вбити дракона, що візера. І я впевнений, що я б на easy зміг завалити Вардена, але його просто тут не було на цій версії. Тому дякую всім за перегляд і всім пока!